Вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили.
Ну що ж, дякую, що погодилися поговорити про це, тому що насправді тема сьогодні у нас складна і вона багатошарова, тому що ми, бачите, чіпляємо одну тему, і з неї виходить інша. І тут раптом, несподівано, 12 травня, під час цих змін в Міноборони, під час, власне кажучи, того, що відбувається у нас на Харківщині, як хто каже, що, можливо, ми щось там прогавили, до речі, про це теж цікава ваша думка, стається вибух в будинку. І він таким, я коли просто перше побачив оце відео, я одразу сказав, та хіба це приліт?
Ну, дивіться, моя особиста думка, саме перших секунд, я вважав, що це дійсно щось від росіян прилетіло. Я більше схилявся до ФАБу, до цієї бомби, який літак, уронили бомбочку.
Угу.
Дивіться, яка логіка? Якраз в цей момент, коли, ну, буквально там за декілька хвилин до того, як стався вибух в цьому будинку, українська сторона повідомляла про те, що, ну, росіяни, звісно, атакували, вони вже дві доби як вже атакували, і якраз саме в цей період часу активно використовували авіацію, особливо ці фугасні авіаційні бомби, закидували територію Харківщини, і буквально там хвилини після цього повідомлення і вибухає цей будинок. Я більше розглядаю, що це, ну, дійсно з північного сходу залетіла бомба. Мені навіть довелося зробити самостійну геолокацію, знайти, де розташований цей будинок, як він вліво, вправо, на північ, на південь.
Угу.
Подивитися, і, в принципі, дійсно виглядає логічно, що несли бомбу, скинули її якраз 30 кілометрів до лінії фронту, вона не долетіла, за якихось причин впала в перший поверх і вибухнула. З іншої сторони цієї будівлі також є вхідний отвір, він трішки менший, тобто, в принципі, вкладається в цю концепцію. Потім, звісно, почали знаходити якісь фрагменти, кажуть, що це до комплексу С-300 або С-400, і після цього взагалі нуль інформації, просто забули. Я взагалі не схиляюся до думки, що це росіяни щось намагалися підірвати. Питання, а нащо це їм? Навіщо? Що це їм дає? Путін обрався, інаугурувався на посаді, вже коронувався.
Коронувався.
День перемоги провели. А опозиційні політики когось вбили, хтось самостійно помер, хтось у в'язниці сидить, хтось виїхав за кордон. Чого боятися? Війну вже розв'язали, санкції проти Росії ввели, і зараз от наостанок Росія взагалі про це нічого не згадує. Ні про Україну, ні про там англосаксів, ні про Брюссель, ні про що, ні про що. Тому як варіант все-таки це було від росіян. І чому ми так постійно про це наголошуємо? Здавалося б, ну будинок. Ну в Україні Росія таких тисячі будинків пошкодила або зруйнувала, а ми стільки уваги приділяємо. Ми постійно хочемо донести, що Україна тут не дотична. Взагалі, Україну це не цікавить. Я кажу завжди, Шурік, це ж не наші методи, ми так не працюємо. Нас не цікавить вбити російських цивільних громадян. Нас цікавить вбити ще більше, якомога більше російських військових та зруйнувати російську військову техніку. Все.
Ну, тобто, як тільки російський громадянин стає російським військовим, він нам цікавий. А до цього моменту, вибач, іди, живи собі поки що. Але ти сам маєш хвилюватися про те, щоб жити не там, де відбувається війна. Тому що оці сходження боєприпасів, це, по-перше, не вперше відбувається в Росії. Особливо якраз в прикордонні. І давайте згадаємо на початку року, коли там впало, вулицю зруйнували, і будинки зруйновані. І навіть буквально в 12 травня, коли цей боєприпас, якщо це боєприпас зійшов теж в середмісті цього Білгорода теж була схожий інцидент з двома вже боєприпасами, теж сходження було. Тому тут тоді виникає інше питання. А чи вам тоді не здається, що російська вся військова машина, вона починає сипатися, от кабами в тому числі? Що у них є проблеми з технікою?
Ну, проблеми є, але якщо взяти за відсотки, то дуже приблизно є проблеми з 10% цих боєприпасів, що вони так чи інакше десь там залітають, не долітають, а все решта, на жаль, летить.
Угу.
Навіть якщо, от росіяни так міркують, навіть якщо воно полетіло в напрямку України, але не влучило туди, куди потрібно, все одно вважається, що це успішний пуск, бо полетів в напрямку України. От і все, в них логіка проста. Вони беруть масштабом. От ці авіаційні бомби, вони ж є там 250 кілограмів ваги, 1,5 тонни і навіть трьохтонні вже є.
Угу.
Там Шойгу, коли був міністром оборони, буквально місяць тому інспектував це виробництво, тому вони беруть саме за рахунок неприцільності. Ну окей, ну неприцільно, зато масштаб, який ого, і воно там знищує все навкруги.
Тоді слід очікувати значно більше таких от інцидентів, які стався в Білгороді. Можливо, просто це будинок зруйнований, а ці дві бомби, які впали в той же день в середмісті Білгорода, то вони не вибухнули. І це теж врятувало.
Ось, дійсно, для мене це велика цікавість, попри те, що там велика кількість цих бомб впадає, цих боєприпасів, нештатне схождення, такий благодатний вогонь, вони не вибухають. Мені завжди було цікаво, як так? Ну, от він зійшов, він повинен був залетіти в російський будинок, вибухнути і не вибухає.
Так.
І тут два варіанти, можливо, присутні. Перший, можливо, є якийсь там запобіжник, не знаю, який там не спрацьовує, ну, верніше, запобігає працювання на російській території, тільки тоді, коли він штатно сходить, тоді він активується і все відбувається так, як відбувається.
Угу.
Або взагалі не зрозуміло, яким чином бомби функціонують. Або, як варіант, навіть ті, які кидаються по Україні, які запускаються, є великий відсоток, які просто не вибухають, але ми про ці випадки мало знаємо, бо, як правило, це застосовується саме на лінії розмежування.
Угу.
У наших військових просто немає не то, що бажання, часу ходити, розгледіти, а що то впало? Ну впало, впало, не вибухнуло, слава Богу, нікого не вбило, слава Богу.
Так, а повертаючись до цього будинку, от мене здивувало, знаєте що? Один під'їзд, він просто вмить, от просто впав, от ніби його і не було там, ніби оці всі перекриття, які існують в будинках, плити перекриття, ніби вони раптом розсипалися. Це мені нагадало чомусь навмисний підрив, от коли будівельники будинки зносять, от у них це якраз так і виглядає. І тому і одразу з'явилася версія про той гексаген в підвалі і тому подібне. Більш того, якщо подивитися на сусідні під'їзди, ви вже їх бачили, та це дуже добре видно на цьому фото. Там навіть вікна не повилітали. Як таке можливо?
Ну, є такі випадки, до речі, навіть коли в Києві прилітало там поблизу залізничного вокзалу, і я був на місці пригоди, і там в сусідньому під'їзді цілі вікна. От, там теж влітала ракета в будинок, а вікна сусідні цілі.
Угу.
Зліва цілі, справа вилетіли. Як так? Це дуже цікаво. Але ще раз, якщо б це дійсно була б якась російська провокація, я розумію, до що ведете, рязанський цукор. До речі, в мережі багато жартували з приводу того, куди будуть призначати Миколу Патрушева. Злі пліткарі кажуть про Рязанський цукровий завод, що туди призначать. Ну, це дійсно жарт був тоді. Навіть якщо уявити, що це дійсно росіяни щось запланували, хочу запитати,
Тобто, пане Іване, зачекайте, зараз закінчите, просто я хочу цей жарт продовжити. А те, що його призначили помічником Путіна, який має займатися кораблебудуванням, це не жарт? Ну, він справді як помічник має займатися кораблебудуванням.
ну, це дійсно жарт.
Це взагалі як?
Ну, давайте так, окей, жарти жартом, поїхали вглиб історії. Микола Патрушев 40 плюс років тому закінчив Ленінградський судостроїтельний, там щось, ну, вище за фахом кораблебудівництва.
Угу. І саме тому він має зараз цим займатися.
Ну, мабуть, дійсно, це цікава історія. Потім пішов в КДБ, ФСБ, і кораблі бачив тільки виключно в кінофільмах або в цьому Пітері, коли там проїжджав повз ці річки Нева.
Угу.
Ось, тому, якщо навіть уявити, що Російська Федерація була дотична до цієї історії, то вона якось би проганяла б далі розвиток подій якийсь був. А так, після 12 числа все, мовчок, нічого.
Зрозуміло. І дійсно мовчок, вони якимось чином цю тему одразу зняли з порядку денного, про це нічого не говорять, їхні пропагандистські ЗМІ мовчать і тому подібне. Але якщо ми вже зачепили тему Патрушева і, звісно, Шойгу, давайте трошки поговоримо про ці кадрові зміни, тому що це дуже важливо, це дуже цікаво може бути.
Давайте.
Що ж відбулося, на вашу думку?
Адміністративне фіаско, вірніше, апаратне фіаско Патрушева. Він дійсно злетів з посади.
Серйозно? Він програв.
Ну, поки що в маленьку битву, я не знаю, чи вся війна, чи битва, але він злетів з своєї посади. Він був доволі впливовим секретарем Радбезу, впливовим всі силовики, він особисто вхожий до Путіна був. Його відправляють на посаду помічника. У нього навіть не буде можливості там, на силовиків тиснути, як зараз. Тобто, окей, по старій пам'яті можна ще якось телефонувати Бортнікову, директору ФСБ, Міністерству внутрішніх справ Колокольцеву і все.
Угу.
Але ось такого впливу в нього вже немає. Кораблі? Окей, кораблі. Це чудово. А Шойгу, він навіть більше встиг закріпитися, він менш злетів. Так, звісно, він теж залишився без підлеглих, без серйозного відомства, без серйозних грошей, тобто умовно зарплатня і все. І, в принципі, навіть вкрасти особливо нема що в цьому російському радбезі. Але я хотів би звернути вашу увагу на дуже цікаве призначення, це, верніше, перепризначення. Заступником голови адміністрації Путіна було призначено такого собі Козака, Дмитра Козака, про якого, мабуть, всі вже забули, але до 22-го року, до лютого місяця він також займав посаду заступника голови АП Путіна і опікувався питаннями знову реінтеграції ЛНР, ДНР в Україну, впихнути невпихуєме. Мінські домовленості, перемовини з Україною вів, зустрічався з українськими посадовцями, перемовини з Сполученими Штатами. І після от початку повномасштабки він взагалі зник з порядку денного, бо ну які перемовини, які там ДНР, ЛНР, все. От ми почали війну, ми там до себе їх визнаємо своїми територіями.
Угу.
В послугах Козака, Дмитра Козака, вже були не зацікавлені. Зараз він перепризначений. Підкреслю, ми не знаємо його функціонал, чим він буде опікуватися. Можливо, не знаю, космічними кораблями, не знаю, що він буде опікуватися, але якщо функціонал старий, ну, знову українське питання, перемовини, то, можливо, в Кремлі мають на нього певні плани і знову зацікавлені в його послугах.
Але слухайте, всі ці кремлівські панове, так би мовити, вони вже показали, що вони нічого не можуть зробити. Одні розповідали Путіну одну правду про Україну, і врешті-решт через це Путін розпочав війну повномасштабну. Інші розповідали йому про велич Росії, в яку він повірив. Інші сиділи, наприклад, той же Ковальчук разом з Путіном в бункері майже весь 21 рік, і Путін таким чином остаточно з'їхав з глузду і повірив у те, врешті-решт, що вилилося у ту статтю про велич руського народу і про нікчемність українського. І зараз ви все ж таки вважаєте, що це перепризначення Дмитро Козака, воно може чимось для нас погано вилитися? Треба дуже ретельно за цим стежити?
Ні. Ну, звичайно, треба дивитися за ним. Це не проста людина. Я приділяю йому певну увагу. Ще раз, не знаю його функціонал.
Угу.
Можливо, він змінився. Можливо, там, ну, ще раз, займається космічними кораблями, будівництвом.
Зрозуміло.
Можливо, там ще чимось. Але якщо функціонал старий, то це означає, що Російська Федерація зацікавлена, ще раз, в його послугах, в його контактах. До речі, він ж родом, якщо не помиляюся, з Кіровоградської області, якщо не помиляюся, ну, має коріння в Україні. І знову в ньому зацікавлені. Дивіться, Росія вже сьогодні згадала про те, що ми не проти мирних перемовин, але за планом Китаю, можливо, це був реверанс в напрямку Китаю, бо Путін намагається, ну, в найближчий часу поїде до Китаю, можливо, це такий реверанс, що ми визнаємо ваш план як саме класний, бо росіянам він подобається. Що там такого для росіян, що їм подобається? Виведення військ не йдеться, закріплення території за фактичним розподілом, як воно зараз є. То для росіян це супер, це ідеально. І що ще цікаво, сьогодні також президент Чехії Петр Павел виступив з таким, ну, з пропозицією, а з думками, що, ну, Україна вже не витягує цю війну, треба закінчувати, виходити там якісь інші домовленості, бо війна кровопролитна, людей не вистачає, можна втратити всю країну. Плюс стаття від The New York Times, яка вчора, здається, була також цю тему, тому, можливо, це зараз така ось конструкція вибудовується.
Зрозуміло. Єдине, що хочу додати, що Путін їде в Китай, там навіть не зрозуміло, чи він побачиться з Сі Цзіньпінем, тому що зустрічатися він буде з першим секретарем цієї комуністичної партії Китаю і з якимись там губернаторами проводити якусь нараду.
Так.
Теж, тобто він вже не на одному рівні з Сі Цзіньпінем, принаймні таке може складатися враження. Спостерігаємо, дуже ретельно стежимо. Дякуємо, пане Іване, за те, що ви звернули нашу увагу на цього персонажа, на Дмитра Козака. Напевно, треба за ним теж поспостерігати. Дякуємо. Іван Ступак, працівник СБУ у 4-15 роках, зараз був з нами на прямому зв'язку.